Перші це льон. Ось ціна вказана за цілий, цілу гардину. Одна є доточена таким жакардовим, знизу кружево. Ця голубенька — це софт, синя — це шифон, ця голуба — це грек фатин, вона з двох половинок. Далі шифон, в горох це теж софт, вона доволі таки плотненька, знизу кружево. Далі шифон, шифон. Ці марки це теж такий, як льон, це батист. Знизу теж є таке велике жакардове, як кружево дошите. Шифон з кружевом, шифон з вишивкою. Хто вже користувався шифоном, знає, що в побуті він дуже зручний. І преться, і прасується дуже легко. Це грекфатин, він з двох половинок. Це всерединку у вас буде таке, як мережево. Отак, от, отак от буде у вас. Вона тисяча триста гривень. Далі теж шифон, софт. Така жаточка, вона дуже зручна. Коли прете, ви її просто можете повісити, вона у вас розійдеться на віконці і все. Такий е, батист, він знизу, знизу йде більш яскравий колір, догори до білого доходить. Далі це льон, теж льон, теж такий льон. Він знизу і зверху сірий мрамор. Далі шифон з мереживом знизу. Таке кружевне. Це теж грекфатин з двох половинок. Всередину буде у вас мережевна така частина. тисяча сімсот, ця тисяча триста.